Сьогодні на перепаковці ось такий LED-світильник з прищепкою, модель його QP-2208A. Будемо його перепаковувати на акумулятор Samsung 35E і доставляти плату швидкої зарядки. Оскільки по micro USB він заряджається 0,5 струмом 0,5 А. Він має три режими світіння: самий більший, середній і мінімальний. Ось така прищепка. Він зручний буде для тих людей, які люблять вечором читати або вишивати. Починаємо з його розбірки. Розбирається він дуже просто, потрібно витягнути заглушку, потім сам це так якби болт, що тримає цю прищепку, і він є на двох гвинтах всередині. При купівлі даного світильника було вказано, що він йде на елементі 18650, хоча бачимо, насправді він йде на елементі 2А. І будемо пробувати сюди ставити акумулятор 18650, доставляти плату швидкої зарядки. Ось як бачите, напруга дійсно на ньому 3,6 вольта, значить, це є акумулятор літій-іонний, тільки якогось іншого формату. Будемо сюди вставляти 18650 на 3,5 <clears throat> тисячі мАч. Сюди, на жаль, не вставляється плата швидкої зарядки, тоді, точніше, вона вставляється, але тоді вже не буде закриватися корпус добре. Тому просто прийдеться лише поставити акумулятор 18650. Ось корпус не закривається. Ось так виглядає проміжний результат. Значить, до акумулятора була напаяна нікелева лента, під'єднаний плюс і мінус, кабеля я замінив, поставив трошки інші. Зараз закриваємо і будемо пробувати, чи все добре працює, чи йде заряд на акумулятор. Ось так виглядає вже зібрана світлодіодна лампа. Бачите, сигналізує, що заряд іде. Правда, акумулятор вже майже повністю заряджений і заряджається він силою струму 200 мА. Так, він буде трохи довго заряджатися, але, на жаль, сюди немає можливості вставити плату швидкої зарядки.